Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пролунав вибух на тимчасовій переправі, 14 танків та 6 БТР пішли під воду. На понтоні поблизу Олешок, за даними телеграм-каналів, ФСБ підкинуло силам оборони жирну ціль. Після перевірки нашою розвідкою ЗСУ нанесли удар. Кадирівців намагались створити переправу на інший берег та зайти нам в спину. Ефект терміновості та неочікуваності. План нібито продумував сам Кадиров. Втім, сили ЗСУ розкосили ці плани та розбили їх, екіпажі затопили. Понтони знищені, сотні кадирівців ліквідовано одним ударом. Дякуємо, що ФСБ гризеться з кадирівцями, а Патрушев з Путіним, побільше б таких зливів, пише телеграм-канал «Топор Помсти». До слова, останні 4-5 місяців ні вагнерівці, ні кадирівці не можуть займатися обмінами військовополоненими. Всі процеси обміну зосереджені у руках ФСБ. Війни між угрупованнями посилюються. Про це сказав в ефірі «Київ-24» український військовий учасник російсько-української війни Володимир Жемчугов, який сам провів 11 місяців у російському полоні. За його словами, минулого року відбувались швидкі так звані польові обміни полоненими, які організовували, зокрема, кадирівці. Тоді близько 100 українських захисників були обміняні неофіційно на полях боїв. Ще в минулому році українські військовополонені були поділені на три категорії. Були військовополонені, які перебували у Збройних сил РФ, які знаходились у ПВК «Вагнер» в полоні, і були військовополонені українці у ПВК «Ахмат» у кадирівців. У кожного підрозділу був свій обмінний фонд, і вони могли обмінювати полонених між собою, купуючи один в одного людей, які їм були потрібні, зауважив він. Але починаючи з кінця минулого року і зараз не надходить інформація про такі польові обміни. Як пояснив Жемчугов, якщо йти шляхом через офіційний обмін, то погодження списків проходить декілька місяців, а чеченці хочуть швидко звільняти своїх кадирівців, тому йдуть таким шляхом. Але, як ми бачимо, після ліквідації Пригожина ФСБ почало закручувати гайки в цих питаннях, і зараз ми не бачимо таких подій. Ми бачимо, що зараз все по обміну в руках ФСБ, уже ні вагнерівці, ні кадирівці не можуть займатися обмінами, сказав він. Між собою ці всі служби ворогують та періодично зливають один одного. Коментуючи інформацію The Times, що російські військові продають українських військовополонених чеченським воєнізованим угрупованням, Жемчугов припустив, що наразі кадирівці поповнюють свій обмінний фонд в очікуванні залучення до штурмів. Кадирівці наразі створюють обмінний фонд шляхом купівлі військовополонених українців, оскільки готуються до подальшого залучення у бойові дії в Україні на нулі, в яких безпосередньо зараз не задіяні, вони знаходяться зараз більше на другій, третій лініях фронту, займаються адміністративними заходами, наприклад, ловлять дезертирів, створюють заградотряди, і вони розуміють, мабуть, що їх можуть і в цьому році відправити на штурми. І, мабуть, вони роблять якісь запаси полонених, щоб коли почнуться бойові дії і кадирівці почнуть потрапляти в полон, щоб був вже підготовлений обмінний фонд, що було вже на кого обмінювати, пояснив він. Жемчугов заявив, що Росія вже 200 років торгує Полоненими. Вони почали робити це з початку свого приходу на Кавказ, і ця країна-агресор ніколи не зважала на міжнародні договори та конвенції, зокрема і щодо поводження з полоненими. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.